Рюкзаки для подорожі, вони об'ємні, трішки більше, ніж параметри для лоукост, але вони йдуть з м'якою спинкою, і якщо їх не сильно набивати, то вони ще й затягуються, то їх також можна буде використовувати для подорожі з ручною поклажею. Тут висота сорок три сантиметри, ширина тридцять сантиметрів і товщина двадцять сантиметрів. Покажу, як він буде виглядати на спині. Такий він вмісткий, об'ємний достатньо. Це смарагдовий колір, сірий. Є стрічка для валізи. Також ще є молочні, чорний, хакі насичений, м'ятний дуже красивий колір, такий ніжний, приємний, і рожевий. І покажу огляд. Тут є кишенька на блискавці, на фасаді також ще є велика кишенька на блискавці. Тільки одна кишенька бокова, немає виходу для ю ес бі, спинка м'якенька, лямочки також м'якенькі, затяжки є з обох сторін. Тут ще є відсік для взуття окремий або для інших речей, щоб у основний відділ не лізти, коли це незручно, то можна знизу щось достати. Так, відкриваємо ці затяжки і показую, які тут відділи. Перший відділ вологостійкий, такий плаский відділ біля спинки, для ноутбука можна використовувати. Ось така м'яка спинка у нього йде, і тут також є ущільнювач. сімнадцята діагональ поміститься ноутбука. Тут аж два, дві пари тапочок. На спині перегородка тоненька і тут також кишеньки.